І коли вимикають світло, на виручку приходить хопа! Альтернативна система освітлення. Лампочка, вимикачі. Ось такі в кожну кімнату. В туалет. Чік, все. В туалеті все світить. Вимикаємо. І ось так проводочка до кожної кімнати. І лампочка світить. Покажу пізніше, що за лампочки які. І ось так проводочка в кожну кімнату. І все освітлюється. Так, проводочку можна використовувати із бувшої гірлянди. Дивіться, тягнеться вона все до акумулятора. Отут так, щоб від акумулятора ще поставив, щоб світилося. Ну, хто хоче взагалі зекономити, жінка ось на кухню купила таку гірлянду, працює від акумуляторів, батарейок звичайних. І от воно від чого працює. Три пальчика, USB можна підключити і світиться в темряві. І отак уже в темряві воно на стіні виглядає. Ну, коротше, не зашпортаєтесь точно. Ну і самі лампочки, які вони бувають, є дорожчі. А це я купляв по 40 гривень, <clears throat> це 50, а є й по 80. Ті, що по 80, вони яскравіше, правда, світлять, ніж ось ці. Зараз пізніше, бо в чому класно, що от можна їх доповнити. Тобто ви захотіли собі додати один, ще один докрутили і збільшуєте ці лампочки. Ну, ось так на кімнату 4 вполне хватає. Так, дитині в кімнаті, дивіться, теж провів он. Проводочка йде в кімнату на лампочку, щоб можна було собі працювати. Три штучки стоїть. І дивіться, як воно світить. Тобто воно по факту світить як яскрава лампа в день. Три штучки, по дві лампочки в кожній. Особливістю цих лампочок є те, що вони мають майже менше 1 вата. Ось так лампочка виглядає, не знаю, чи буде добре видно. Ось при ліхтарику освітлення. Шукайте на базарі, різні є, 12 вольт, головне, що були. Але чим більше ватт, оці менше 1 вата мають лампочки. Чим більше у вас ватт буде лампочок, ну тим швидше буде акумулятор розряджатися. І отак кого акумулятора хватає, це в мене виходить десь 8 лампочок. І хватає на 3 дні, розряджається до 60%. Тобто, коли вибираєте акумулятор, там ще теж пізніше вставлю, головне дивитися, скільки ампер Я собі купляв так, щоб з рахунку, щоб на машину поставити ще 62. Чим більше, ну, тим більше воно тримає, але тим довше він заряджається. Ось такий в мене розряджався до 50%. Треба заряджати до 100 4,5 години. Тобто, чим більше ампераж, в нього ємність, ну, тим більше і заряджати часу потрібно. Так як у нас 4 часа максимум світло дається, то 60 хватає з головою. І так, для того, щоб воно це все працювало, потрібні ось такі пристрої. Ну, перший акумулятор. Це акумулятор беріть з розрахунку на те, що потім пригодиться ще комусь автомобіль. І є два параметри, якби зараз при виборі сучасних акумуляторів. Ну, по факту вони всі однакові, відрізняються таким амперажом. Ось тут дивитесь позначку. І дивитесь, з якої сторони знаходяться клеми. Тобто клеми можуть бути ближче до цієї сторони, а можуть ближче до цієї сторони. Ось тут буде клема знаходитись. Тобто там продавці, вони вже орієнтуються. Тобто ви підходите, сфотографуйте краще свій акумулятор, який в автомобілі, щоб потім цей можна було використовувати. Вони вже вам порекомендують. Ну і ампераж. Дивіться, це скільки, можна сказати, ємності влізить ваш акумулятор. Ну, є одна особливість. Чим більше він ємнісний, зараз і сотки, і 120 є вже ампер годин, але такий акумулятор потрібно дуже довго заряджати. Тобто, якщо цей 60% розрядився, то він зарядиться, ну, за 3 години він зарядиться повністю. А якщо у вас буде сотка, то буде заряджатися 6 годин. Так що, ну і плюс, дивіться від виробника. У мене там 55, я собі взяв 62 на автомобілі, потім коли їздите, треба хоча б проїхати там буде кілометрів 15-20, щоб він зарядився. Якщо ви не приїжджаєте, він підзаряджатися не буде, особливо актуально зимою. Тому краще великий не брати, такий середній. Мені цього вистачає на 3 дні. Далі, дивіться, у вас повинна бути зарядка до акумулятора, прийдеться її заряджати. Я раніше заряджав ось цією українською, де треба було ручками крутити, її підкручувати, виставляти спочатку 1 ампер, потім 1,5, 2 по чуть підкручувати. Але коли вона в мене згоріла, в магазині знайшов ось таку польську вже зарядку. І дивіться, і до речі, коли у вас така ось ручна, вам ще потрібно буде мультиметр для того, щоб визначати вольтаж акумулятора. Зараз дивіться, 13, там 12,99, це він повністю. Ну, по ідеї, це означає, що він повністю заряджений, хоча насправді він не повністю заряджений. Тобто навіть мультиметром ви не можете визначити, чи акумулятор заряджений, чи не заряджений по вольтажу. Так, це можна визначити лише коли вже там по формулах, який сила струму, який вольтаж де і так далі, і за який період часу він розряджається, скільки. А ось ця штука, вона вже автоматично визначає. Я купляв за 1400. І дивіться, зараз покажу, включу, як вона працює.
Тобто вона визначає зразу, який заряд показує вашого акумулятора. Не знаю, о, так буде краще видно, да? От дивіться, показує заряд акумулятора зразу. Далі яку силу току, яку вона подає, і наскільки відсотків заряджений акумулятор. Зараз показує 76, і от який вольтаж вона зараз в цей період подає. 2 ампери вже зразу. Тобто воно може 0,1 там, от, чи там 1 ампер, а може зразу вже 13 вольт там, і 13,4. Тобто воно автоматично регулюється подачу. Вам не треба ось так, як на тому, крутити, підкручувати, виставляти ампераж. А зразу починає заряджати. І сама вибирає оптимальні параметри. Плюс є автоматично визначає, чи це автомобільний акумулятор, ось так як зараз це мотоциклетний на 8 чи на 9 вольт акумулятор йде. Тобто можна заряджати. Ну і ще, щоб запам'ятали, ось <clears throat> коли будете заряджати такою штукою чи такою зарядкою, обов'язково потрібно, якщо ви перший раз заряджаєте, акумулятор старий провірити на те, чи він не замкнутий. То я як спалив, у мене був комп'ютерний ІБП блок. І я його спалив через те, що він був пробитий. Я включив, він поробив 2 хвилинки і згорів сам блок. Як провіряти, чи замкнутий, чи ні? Вибираєте на мультиметрі прозвон, доторкаєтесь до плюса і мінуса. Якщо не звенить, значить акумулятор не пробитий, можна заряджати. Якщо починає звеніти, все можете зразу викидати і не включайте, бо згорить він нафіг, коли акумулятор замкнутий. По акумуляторах по вартості, дивіться, це 1400, то на базарі я дивився 800 гривень, є таке, що от вручну підкручувати. А такі штуки доходять і до 3000, залежно. Там, якщо не помиляюсь, варта, що я бачу, 4000, ну а акумулятори 2,5, 3,2, 3200 коштують. І дивіться, ще як зробив собі УПС, теж підключаю до акумулятора. Тобто ось самі провода, які йдуть від плати до батарейки, зробив відвід в сторону, так само плюс це мінус. Поставив ще вентилятор сюди, для того, щоб краще видував. А тому що ця плата, яка преобразує, вона дуже сильно гріється. І якщо акумулятор довго працює вже від автомобільного акумулятора, саму УПС від автомобільного довго там працює годину, дуже сильно нагрівається ця плата, тому обов'язково треба ставити ще вентилятор, щоб виводив. І коли мені треба акумулятор, я просто до цих двох клем підсоєдинив і все, зробив собі ще вимикач на вентилятор.
Автоматично поставив. Все, щоб виключався. І можна сидіти за комп'ютером. Так приблизно я розраховував від акумулятора, все, що я показував, 3 годинки можна сидіти завдяки цьому. Але якщо ви сидите годинку, то заряджати акумулятор треба вже 4 години. Тобто, якщо посидите 2 години, заряджати вже треба буде вам 8 годин. В цьому є і мінус ось без електричного підживлення комп'ютера.